Доброго дня! Мене звати Kateryna Razumowska, я є студенткою четвертого курсу циклової комісії фортепіано. Сьогодні розповім про здібності, про музичні здібності та їх види, про ритм та музичність. Тож почнемо зі здібностей. Здібності – то є синтез властивостей людської особистості, що відповідає вимогам певної діяльності, забезпечує високі вимоги в ній. Задатки – то є першоджерело здібностей, вони ще можуть бути не розвинені, але вже дають про себе знати при перших спробах діяльності. Також є схильності – це перша ознака зародження здібностей, які проявляються при тяготінні людини до певної галузі. Існують два види схильностей – істинні та хибні. Істинні характеризуються швидким просуванням і досягненням значних результатів. При оманливих схильностях там можемо це побачити через поверхне, поверхневе ставлення та досягнення середніх результатів. Структура здібностей. Є рівень репродуктивний, то є засвоєння знань та відтворення їх за зразком, та рівень творчий – це коли людина створює щось своє, оригінальне. Рівень засвоєння знань можуть, може змінюватися. Найвищий рівень – то є талант та геній. Тож тепер про види здібностей. Є загальні, вони забезпечують продуктивність і легкість у засвоєнні знань різних напрямків. Спеціальні – це досягнення результатів у певній діяльності. Тепер трохи, трохи про характер. Про якості характеру, що допомагають розвинути здібності. Почуття та здібності – то є любов до справи та захопленість. Вольові якості – це ж, ну, звичайно, цілеспрямованість. Подолання перешкод – то є працьовитість та вимогливість до себе. Для педагога є особливі умови, щоб проявити успіх у дитини. Перше, треба знати все про учня, щоб давати в міру необхідне, необхідне навантаження та бажано б не перенавантажувати свого учня. Друге, творчий характер навчання і плюс індивідуальний підхід до кожного. Також важливий темперамент дитини, тобто природні особливості поведінки. Маємо чотири види. Холерик має підвищену збудливість, нерівноваженість. Сангвінік – то є гаряча та продуктивна людина. Флегматик – спокійна, урівноважена. Меланхолік має високу емоційну чутливість. Музичні здібності поділяються на первинні та музично-виконавські. На перви-, до первинних входять музичний слух, ритм, музична пам'ять та музикальність. Я розповім про ритм та музикальність. Тож, ритм – то один із головних елементів музики.
То є закономірність розподілу звуків у часі, чергування сильних і слабких долей. Метр – то є закономірність чергування сильних долей в часі. Ритм в музиці має також художньо-смислове навантаження, оскільки жанрову основу визначає ритм, тобто в різних жанрах, таких як танець, пісня, марш, ми маємо різний ритмічний рисунок. Далі почуття ритму – це здатність переживати виразність музичного руху і вміння передати емоційний зміст ритму. Елементарне почуття ритму. Почуття темпу – це відчуття швидкості руху у творі. Акценти – уміння виявити сильні долі та показати їх. Відчуття співвідношення різних тривалостей – це вміння розрізняти різні ритмічні малюнки, короткі та довгі тривалості. Та також важливо показати різницю між, між ними, між короткими та довгими тривалостями. Художнє відчуття ритму. Перше, то є темпоритм, то є <clears throat> відчуття характеру руху. Друге, то свобода музичного ритму, ритм, музично-ритмічного руху. Темпові відхилення, то, наприклад, рітенуто, рубато, стретто тощо. Агогіка позначає свободу, це відхилення в темпі для виявлення більш значних інтонацій і залежить від стилю, жанру та змісту. І маємо чотири види агогіки. Класичний, тобто це рівність від початку до кінця, романтичний – свобода мелодії, точність метра, скрябінівський – свобода метра та мелодії, а сучасний – то є змішана агогіка і має змішані стилі. Теж важливі паузи та цезури. Вони позначають знак тиші, мають смислове та емоційне навантаження. Наприклад, пауза може позначати запитання в творі або якісь очікування на щось. Також важливе ритмічне фразування. Це вміння мислити і грати по фразах, а не по тактах. Об'єднувати такти в єдину смислову лінію. І далі, як же ж ми можемо виховувати ритмічне, як ми можемо виховати так ритміку в учні. <laughs> На початковому етапі важливо дати дитині засвоїти, зрозуміти поняття метр і ритм, засвоїти кожну тривалість і співвідношення коротких і довгих тривалостей та їх чергування, навчитися почуттю акцентування. Почуття ритму спочатку виховується на слуховому, а потім на зоровому сприйнятті. Тобто є формула «чую, відтворюю, бачу». Тобто спочатку програвання твору, далі є аналіз за допомогою вчителя, і далі треба графічно зобразити ритм малюнку.
Про розвиток почуття ритму в процесі навчання. Тобто, які є способи, щоб покращити свої навички в цій галузі. Тобто, рахунок у слух дуже допомагає, прохлопування, підтекстовки. Вони допомагають вирішити ритмічну задачу. Диригування, усвідомлення розвитку музичної думки, гра в ансамблі, ефекти темпу, прискорення, уповільнення тощо. Включення в репертуар ритмічно опуклих п'єс, наприклад, марш. Показ педагога як приклад для сприйняття. І далі е, розповім про музикальність. Музикальність та її розвиток. Музичною людиною е, називають людину, яка відчуває красу і виразність музиці, якщо вона виконавець, тобто вона відтворює художній зміст. Слух, ритм, музична пам'ять не є музикальністю. Людина, у людини має бути присутня емоційність. Як же ж все-таки розвити музичність? Треба слухати музику з обговоренням, давати учневі музику різних жанрів і питати, які емоції це викликає в нього. Уміння добирати музичний матеріал до ілюстрацій або ж до якихось дій. Це може бути перегляд, також може бути перегляд коротких музичних мультфільмів. Виховувати емоційний відгук до мелодійних ліній, особливостей ритму та гармонії. Виховувати вміння слухати себе та критично оцінювати своє виконання.